І це вже друга частина. Ти де?
Я пішла лутати, шукати, коротше, все лутати, щоб знайти желізо.
А я йду дитину лутати. Я пожартувала, я не йду, я йду боніфут собі добуду краще.
Я зараз піду дитину лутати.
Я перше йду собі боніфут добуду. Тільки би ще кролів знайти. Множитель 2 через того, що ти ліжко скрафтила.
Я не знаю, на що.
Вообще ліжко то полезна штука, полезна.
Ну так, то що вона додає дні.
О, де ми знаємо тепер, де дитина? Ходи за дитину.
Угу. Я спеціально для цього йшла шукати цей желізо, щоб скрафтити це, щоб ми.
Ого, як близько дитина весь цей час була.
Ну так.
А буду тако бити. Буду тобі <gasps> допомагати. Всі на тебе всі заагрили, а я одна. Зараз помру. Я буду краще коло тебе стояти. Ждем.
А що я мимо стріляю, я ж мимо стріляю? Та в смысле?
Зараз помреш. Це я зараз помру. Один. О, шкура. <laughs>
Шкуру.
Давай, давай, давай ти забереш дитину. Бо у мене місця, походу, немає, не бачу. Та ну, не заважай, дай відкрити сундук.
Та боже, ти мені сама заважаєш.
Я так і стала. Бандаж.
Коротше, дівчата, хлопчата, у нас якийсь конфлікт вже скоро закінчиться буде.
Я йду краще по.
А їду хто буде забирати? Я?
Та я, бо в мене нема хорошого мішка. Я голоден.
У мене немає.
Отак, я вже сі прощаюсь з вами. Всім па-па, ждіть третю частину.